Всім привіт! Сьогодні готую пиріг яблучний на пісочному тісті. До миски додаємо 2 яйця, 100 г цукру та збиваємо це все. Має вийти отака консистенція. Далі ми беремо 100 г м'якого масла, можемо його трішки підтопити в мікроволновці. Це все сюди висипаємо, додаємо 320 г муки та 1 чайну ложку розпушувача. Та все це ретельно перемішуємо. Далі можна почати замішувати руками. Замісувати потрібно приблизно хвилини 4. Десь так. У нас має вийти така консистенція тіста, як на відео. На відео він трішки в мене блідненький, і за ефекту так він має бути трішки жовтенький. Якщо ви бачите, що на відео він прилипає до рукавичок, тому що це рукавички, коли береш руками, він може трішки прилипати. Далі ми беремо його у плівку та на 20 хвилин в холодильник кладемо. Нарізаємо 4 яблука такими смужками. Далі беремо тісто з холодильника, воно у нас постояло 20 хвилин. Замішуємо трішки мукою, щоб так не липнуло. Та нам потрібно сформувати. Воно у нас має вийти таке кругле. Потім ми беремо та розділюємо його на більшу частину і на меншу. Менша частина для смужок, більша в бляшку. Прямо змащуємо бляшку кусочком масла, не стелимо пергамент. І отак от рівномірно розподіляємо наше тісто по бляшці. Руками. У нас має вийти отак. От. Далі беремо кусочок, менше тіста, розкатуємо та ріжемо його на смужки. Отакі. Викладаємо одні смужки так. Випікати при температурі 190 градусів 20 хвилин. Це вже готовий пиріг. І припосипаний пудрою. А це такий він при розрізі. Всім смачного!